Доброго дня! Розпочинаємо урок з мистецтва. На урок вам знадобиться простий олівець, різнокольорові олівці і ластик. Тема уроку – малювання будиночку, де живуть мешканці країни мистецтв, використовуючи штрихування. Прослухайте вірш та налаштуймося на роботу. От і знову дзвінок пролунає, мелодійно і срібно звучить. Він до класу дітей закликає, щоб успішно вас знову вчить. Підросли ви всі, зміцніли, і цікавістю очі горять. Дай нам, Боже, здоров'я й сили, щоб багато нового пізнать. Діти, до нас на урок завітав пан Олівець. Ціле літо він пролежав у коробці і так за вами скучав. І говорить він, що радий вас бачити сьогодні всіх на онлайн-уроці. Пан Олівець хоче сьогодні провести вас у веселу мандрівку до країни мистецтв. Але для подорожі нам потрібний гарний настрій та посмішка. Готові? Тож рушаймо! Діти, перед вами знаходяться ворота. Але ці ворота не прості, а чарівні і не відкриються доти, доки ми не виконаємо їхнє завдання. Пригадайте, які інструменти використовує художник. Також до нас сьогодні завітала фея Мальва і запрошує вас на екскурсію. Ой-ой-ой, на нас напав дракон. Діти, не хвилюйтеся. Цей дракон дуже любить розглядати ілюстрації. Давайте розглянемо одну з ілюстрацій. Що відбувається на ній? Що незвичного привернуло вашу увагу? Уявіть, що ви потрапили всередину цієї картини. Роззирніться довкола, які персонажі вас оточують, а які звуки лунають.
Молодці! Ви здолали дракона. А чи зрозуміли ви, що таке ілюстрація? Запрошую вас до казкової зали. У цій залі феї-художниці малюють картини, тобто ілюстрації до казок, щоб краще уявити розповідь. Отже, ілюстрація – це малюнок, що супроводжує текст твору. Розгляньте ілюстрації та відгадайте назви казок. Розгляньте уважно першу ілюстрацію і відгадайте, з якої це казки. Так, діти, це казка «Червона шапочка». Зверніть увагу на другу ілюстрацію. Дійсно, це лисичка та журавель. Розгляньте третю ілюстрацію. Відгадайте, як називається ця казка? Ця казка називається «Котик та півник». І остання ілюстрація, з якою ми сьогодні попрацюємо, розгляньте її. Так, дійсно, ця казка називається «Вовк і семеро козенят». Розгляньте роботу феї-художниці-початківця. Чи правильне положення аркуша для малюнка вона обрала? Обґрунтуйте свою відповідь. Вибір формату картинки, тобто положення аркуша, залежить від форми зображуваного. Якщо предмети або люди видовжені, обираємо вертикальний формат, якщо широкі, то горизонтальний. Давайте пригадаємо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинати лише з дозволу вчителя. Використовувати інструмент тільки за призначенням. Користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав вчитель. Тримати своє робоче місце у належному порядку. А зараз ми з вами познайомимося із послідовністю малювання брами країни мистецтв.
Ще раз розгляньте послідовність малювання брами країни мистецтв. Ви можете намалювати свою браму країни мистецтв за своїми ескізами. Наша подорож закінчується. До нових зустрічей!